Одна пара дуже довго намагалася поповнити сім'ю дитинкою, але впродовж декількох років це ніяк не виходило, ще й свекруха постійно на мозок капала, що вже пора та вже коли. Молоді люди обслідувалися, лікувалися, але врешті-решт вияснилося, що обидва вони не можуть мати рідних дітей. Після цієї новини свекрусі в мозок прийшла геніальна ідея, що вона може виносити та родити дитину і віддати її на виховання своєму синові з його жінкою. Звісно ж, молоді відмовили на таку дивну пропозицію, але вони дуже мріяли про дітей, тому прийняли рішення усиновити двох малюків з дому дитини. Серце їм підказало на хлопчика та дівчинку. Йшли роки, мама і тато любили прийомних дітей як рідних, а от свекруха ніяк не могла звикнутися з цією думкою. Для неї це було ну просто неприйнятно. Одного разу пара вирушила по роботі на декілька днів, залишитися з дітьми погодилася мама чоловіка, але їм терміново прийшлося вирушити назад, бо по камерам спостереження вони побачили, як мама щось підливає у напої дітей. Поки вони приїхали, справа вже була зроблена. Свекруха та діти лежали непритомні, а на столі була залишена записка: «Це вам за те, що не дали мені народити вам рідну дитину». На щастя, дітей вдалося врятувати, а от свекруху ні.